Про українське кіно. Вчора обласна юнацька бібліотека організувала зустріч школярів із відомим кінематографістом Юліаном Яковиною. Присвячений захід Дню українського кіно, яке відзначатимуть 10 вересня. Детальніше Оксана Семко.
Юліан Яковина є художнім керівником кіностудії «Верховина». На зустріч із дітьми він прийшов із своїм учнем, восьмикласником Миколою Карпиком. Незважаючи на юний вік, хлопець уже зняв свій перший 10-хвилинний фільм «Ліляна», який продемонстрував глядачам. Івано-франківські школярі переглянули також уривки із класики українського кіно – фільму Сергія Параджанова «Тіні забутих предків». Не обійшлося і без мультфільмів. Найколоритнішими були стрічки про українських козаків. За словами кінорежисера, імена Олександра Довженка, Сергія Параджанова, Леоніда Бикова відомі в усьому світі. Однак наші діти знають про них дуже мало.
Діти дуже мало знають про кіно. Я, як голова осередку, створив програму розвитку молодіжного кіно і мистецтва регіону. І, напевне, діти про це знають, і вони хочуть послухати про наше кіно українське національне.
Юнацька бібліотека вже не вперше організовує тематичні вечори для дітей. Запрошують учнів із різних шкіл міста.
Але кіно не тільки розважальне.
До Дня кіно тут, крім виступу режисера та показу фільмів, організували також виставку «Кіно українське на порозі 21 століття».
За останні роки серед фільмів, які для тих, хто більше цікавить.
Певні знання в питаннях і кіно, і прочитають, і підійдуть, я надію, що підійдуть до книжкової виставки, ознайомляться з літературою по даній тематиці.
Вже завтра в Україні відзначатимуть День українського кіно. Великого святкування не буде, адже, як кажуть фахівці, фільмів українських кінорежисерів обмаль, і вони не користуються великою популярністю. Оксана Семко, Роман Дудчик. Новини на вежі.